Про Шевченка можна говорити вічно, його твори актуальні наразі.
До пам'ятної дати 22 травня, дня перепоховання Тараса Шевченка, у Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці організували презентацію рідкісних книг. Тут і старі видання, і незвичайні формати – від фоліантів до кишенькових книжечок.
Ми відкрили частину нашого рідкісного фонду, це стосовно життя, творчості Тараса Григоровича Шевченка.
На презентацію запросили студентів-філологів Національного університету «Чернігівський колегіум».
Було дуже так трепетно їх взяти в руки, переглянути, почитати. І це дуже сподобалося.
Зараз більшість занять у навчальних закладах проходять дистанційно, тож живе спілкування дуже потрібне студентам.
Захід проходить офлайн, і мені цікаво взаємодіяти з іншими. І дуже цікаво було послухати про книжковий фонд цієї бібліотеки.
Особливо звернула увагу на найдавніші видання, здається, на мою думку, це надзвичайно цінно.
Видання Кобзаря 1840 року, першого видання методом фототипії воно віддруковане.
Завдяки такому відтворенню ми маємо точну копію першого Кобзаря, але в фондах бібліотеки є й оригінали видань 19-го, початку 20-го століть, справжні раритети.
Це Кобзар 1894 року видання. На той час це була дуже велика рідкість, бо всі ці видання проходили жорстку цензуру.
Дійсно, на звороті титульної сторінки читаємо «Печатать позволяється» і підпис цензора. Але в царській Росії позволялось друкувати не всі твори Шевченка, а ще деякі друкували лише фрагментами. Ось від вірша «Заповіт» у виданні 1894 року залишено тільки перших 8 рядків, замість більшої частини вірша суцільні крапки. Це результат цензури.
Змогли видалити те, що цензор почеркав, скажімо так.
А ось у виданнях 1920-30-х років ми бачимо закреслені прізвища редакторів. Це відгомін політичних репресій, яким в СРСР піддавали українських науковців.
Є у нас два примірники видань після революційного періоду, ось поезія Тараса Шевченка 1927 року видання, ось, і Кобзар 1935 року. Так тут замальовані прізвища редакторів, які займалися підготовкою видань до друку, просто вони були репресовані, їх прізвища просто от замалювали.
Тож, як ми бачимо, по цих виданнях можна одночасно й вивчати, наприклад, історію, зокрема, як змінювалася державна політика. Тому до рідкісного фонду обласної бібліотеки часто звертаються науковці.
Історики цікавляться дуже рідкісним фондом. Дуже радо надаємо ці видання для роботи, якщо це якби серйозне наукове дослідження, і воно потім озвучить, що це ось були використані видання з фонду бібліотеки Софії та Олександра Русових.
Так само ці видання важливі для філологів, які викладають та популяризують українську літературу й культуру.
Показ видань – це вже буде як джерело дослідження, я вважаю. Певна джерельна база вже в майбутньому може бути, і Я для себе це виокремила і знаю, у разі чого, куди звертатися.
Нагадаємо, що через Чернігівщину проліг і останній земний шлях праху Тараса Шевченка перед перепохованням 22 травня. Ще важливіше те, що життя поета було пов'язане з нашим краєм. А чи не найголовніше в спадщині Шевченка для всіх українців те, що його твори постійно прочитуються як щойно написані, набувають щоразу додаткового актуального значення.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.